Ся сідала.
Ой, тхір на горище. Злодюга лазить. Ти там лазиш? Якого ти нечисто полохаєш наших курей? Хіба не бачиш? Свою курку піймала на вашому сідалі. А хіба ж ми просили твою курку та на наше горище? Чи шапку перед нею знімали? Чи що? Тьфу, це не мутря, а чума бандерська. Вона ж мене з світу жене. Ти ще вам мою хату підпалив. І покарав же ж мене тобою Господь, та вже й не знаю за що. Мабуть, за вашу доблість. Куди ти сунешся на мою голову? Не лізь, бо я тебе сяка така душа з драбини скину. Скинь із драбини, нехай знає, як на нашому горищі яйця збирати. Ой, лишенько, ой, упаду, ой, ой, впав. Лиши її драбиною та добре, нехай знає, як лазити. Отдай мені яйця, злодійко. Навіщо ти забрала наші яйця? Це моя курка нанесла. А твоя курка їх позначила чи що? Як не віддаси яєчко, я піду у волость. Про мене ти й за волость. Ти змія люта, не свекруха. Буду я чортова дочка, коли не розіб'ю тобі голову кочергою. Хто? Ти? Мені? Це ти мені своїй матері кажеш. Ти злодійка, ти покрала в нас яйця. Брешеш, не докажеш. Ти сама злодюга, бо вкрала мене, мою працю цілий рік. Я на тебе робила, як на пана панщину. А чом же ж ти не йшла від мене, коли зі мною було так погано? Чого ж тебе чорти не понесли на Бессарабію чи за границю? Га? Ова! Чи не за таке паскудство? Оце б за границю тікала. Тікай сама, хоч під шум, під греблю. Ти злодюга, ти відьма. Хто? Я відьма! Я злодюга! Ну ось тобі! На! Ой, людоньки! Ой, лишенько, зміюка ж ти проклята! Виколола мені око!